Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас сьогодні субота, вихідний. Я вже прийняла душ і хочу зараз зробити масочку. Були з Нікусею, заходили в корейський відділ, я їй брала крем, ось такий корейський з Аха-Баха для проблемної шкіри, то вона зараз ним користується. І ще нам дали в подарунок ось таку зволожуючу маску. Отак нам сказали, що зволожуюча маска. Хочу її сьогодні зробити, так як стан шкіри мені мій зараз не подобається. Ото, знаєте, ну, зараз такі дні, що мені хочеться когось прибити, когось забити, влади над світом і шоколадку. Тому я обійшлась маленькою кров'ю, з'їла Орео. І в мене купероз і проблемна була шкіра. А купероз не любить солодке, спеку, алкоголь, ну, якісь ще продукти. Ну, тобто купероз не любить те, все, що люблю я. І я не втрималась, з'їла то печиво Орео, ось, і в мене почервоніння. Дехто іноді думає, що я так загораю, що в очках загораю, і в мене тут червона шкіра, а під очима біла. Але ні, це, на жаль, купероз. Тому, ну, він же ж не лікується, тільки треба приловчитися з ним жити. Обов'язково треба сонцезахисний крем круглий рік. І взимку користуватися цим сонцезахисним кремом для обличчя, чим я, в принципі, і займаюсь. Але бувають ось такі дні, що він, ну, запальне таке лице стає, і такі трошки мілкі є прищички. І шкіра, до речі, дуже суха. Так, я зараз вдіну кофту зразу, тому що коси я трошки пізніше буду сушити, а ходити по квартирі з мокрим волоссям я потім замерзну. Тому я вдіну кофточку, а потім накладу масочку. Сьогодні в планах що? Вчора я, в принципі, поприбирала, зробила генеральне прибирання на першому, на другому поверсі. Але таке я сьогодні пропилисосити, в коридорі помити підлогу на кухні, там, де плитка, можливо. І цей, хочу покупати сьогодні собак своїх, тому як на вулиці сьогодні тепло і їм не так буде холодно.
сохнути. Хоча я їх і підсушую феном, але все одно, знаєте, підшорсток, підпушок в них, їм прохолодно. Так, накладаю масочку, хоч трошки, може, зніме запалення. Подивимось. Супер дорогу вони в подарунок не дали, але яка є. І те, що сухе обличчя мене це дратує і некомфортно взагалі. До речі, треба вже йти до косметолога. Хочу зробити восени цей пілінг. І коли вже закінчу пити вітаміни для жінок, в яких знаходяться всі вітаміни групи Б, треба буде піти вже на ботокс, тому що вже поплив мій ботокс. І трошки, можливо, хочу підколоти собі верхні губки. Так що накладаю масочку, трошки релаксну і буду займатися хатніми справами. І обов'язково сьогодні треба піти погуляти, так як погода сьогодні тому сприяє. Краса страшенна сила. Так, Лорочка завжди зі мною. Да, Лорочка? Друзі, зараз буду пилососити і хотіла з вами поділитися своїми враженнями за цей пилосос. Пам'ятаєте, я показувала, це мама нам подарила на річницю весілля. Ось, і це не тільки пилосос, а ще є швабра. Ніяк в мене руки не доходили цією шваброю помити підлогу. На днях я все ж таки спробувала. І що вам хочу сказати? Мені дуже подобається. Ну, по-перше, сам пилосос хороший. Брали, ну, мама вибирала саме такий, щоб можна було пилососити килими. Щоб він був, знаєте, бо такі ці пилососи саме таких моделей, вони, ну, такі, якщо не дуже потужні, то вони, знаєте, такі як віник. І не можуть нормально випилососити цей килим. Але в цього мощність, потужність гарна. Такий килимок він бере, а ось такий, як у мене в ванній, пухнастий, дуже такий ворсистий, то не бере. Коли він засмоктує, то ну, починає рипіти, і я думаю, що може перегоріти. Але в мене таких килимків небагато.
Ну, в мене взагалі килимів небагато. Ось такі два біля ліжечка, і в Нікусіній кімнаті також є килим, але той пилосос його бере. І хотіла вам сказати саме за цю швабру, що мені в ній подобається. Дуже зручно тим, дивіться, він так знімається. Сюди наливається у відсік ця водичка, можна залити якийсь миючий засіб. До речі, зараз я вам покажу, взяла в Шик і Блиск у нас в магазинчику. Так класно пахне, і раніше брала Містер Пропер, ось, і спробувала інший, мені ця дівчинка в магазині порекомендувала, я ним задоволена. Так що наливаєте сюди водичку, тут така ганчірочка чіпляється. Зараз я її зняла, попрала. Потім вдягається оця штучка, насаджується на палицю. І, що саме головне, можна мити підлогу, перед цим не пилососити. Тому що зазвичай я пилососила і потім набирала в тазик води і потім ще мила підлогу. А з цією шваброю можна не пилососити. Я вже пробувала і так, і так. Ну, спочатку пилососити, потім мити підлогу цією шваброю. І потім просто пилососила разом з цією шваброю. І так, і так мені подобається, але зараз я спочатку пропилосошу, тому як в мене дуже ліняють собаки, і виходить, що хутро їх, яке <laughs> валяється на підлозі, тягнеться за тряпкою. І мені це не дуже подобається. Ну, знаєте, воно таке вологе стає і тягнеться. Тому я зараз буду пилососити. Але оця швабра – це взагалі для мене must have. І що ще класно, те, що коли я мила звичайною шваброю підлогу, тому треба було ганчірку постійно полоскати, віджимати. Ну, це незручно, хоча я і звикла, але тут не треба ганчірку кожен раз віджимати, міняти, сполоскувати, полоскати. Не треба це робити, тому ну, не так багато часу займає. Так що я зараз поприбираю. Хочу показати, як це працює. Я вже залила воду і засіб для миття підлоги. Тут, бачите, є такий клапан. Зараз він закритий, щоб вода не витікала. І зараз я його відкрию. Хоп, <laughs> Лора, ти що, злякалась? Бідна.
Ось, потім зараз трошки поступить на ганчірку водичка. Включаю пилосос і можна спокійно собі мити підлогу і тим самим пилососити. Бачите, водичка вже пішла. Не знаю, видно вам чи ні. Підлога вже стає вологою. І це таке, знаєте, для того, щоб можна було помити підлогу, ну, кожен день таку вологе прибирання зробити. Ну, а звісно, коли треба видраїти цю плитку, знаєте, буває, коли готуєш їсти, то все одно бризкає жир, хоча й накриваєш кришечкою. І мий не мий, але треба проходитись, ну, в кого є кьорхер, в кого нема, то брати якусь таку тверду ганчірочку. Ось, і вимивати. А на кожен день можна і звичайною шваброю помити підлогу. Так що я прибираюсь. Зараз. Б'єш? Може, світліше все ж таки той.
Не знаю, не знаю.
Це ми з мамою вирішили вийти, ну, трошки на шопінг. Мама побачила штани, які я вам тільки що показувала. На мене мама собі вже взяла, каже, пішли, я там бачила тобі такі ж самі, з еко-кожи. Але я поміряла, там була есочка, і ще хочу поміряти в такому ж кольорі XS, і вони сказали, що, ну, наступному тижні буде. Уявляєте, вже майже кінець жовтня, і ми йдемо оце в футболках. Сьогодні в мене на градуснику показувало 28, хоча обіцяли 26 градусів.
25.
Але 28 я сьогодні виходила на пошту і кофту вдягала, кардіганчик, то мені було спекотно. І ото коли пішли вже з мамою гуляти, то вдягнули футболки. Ну, вже відчуття таке трошки холодніше, але все одно десь градусів 24-25 точно є.
Так.
Ось, а зараз ми ще йдемо в один торгівельний центр і підемо на вечерю до куми. Вам теж там трошечки познімаю.
Ти покажи, хто як вдіти, хто в теплих куртках, хто без рукавів, хто в платтях літніх.
Да, хто в шортах, футболки взагалі.
Так.
Такі собі йдемо в футболках, а дерева вже жовті, листя опадають, але класно. Я б взагалі хотіла, щоб така осінь і залишалася теплою. Бажано до зими. Такі і взяла я собі ці штани. Це есочка. Я ще хотіла поміряти XS-ку, але XS-ки в чорному кольорі не було, було в сірому кольорі, такий як светр. І знаєте що? XS-ка, вона коротша. І, ну, десь на от стільки. І коли, я думаю, похолодає, я буду, наприклад, в лоферах, і в мене буде відкрита ця щиколотка. Ну і буде не дуже приємно, <laughs> прохолодно. А ці якраз мені закривають ноги. І дивіться, чим вони мені ось ці штанці сподобались ще. Ну, по-перше, моделлю, по-друге, так як вони на мені сидять. І ще вони, бачите, такі, тут як така підкладка. І вони, виходить, не дуже тоненькі, і сподіваюся, що мені в них не буде холодно. Мама вже собі також брала штани з екокожі. І на таку погоду, знаєте, коли вітер, дощ, дуже зручно, тому як вони не продуваються. Ну і якщо десь щось заляпається, можна протерти <laughs> просто ганчірочкою. Ну і ось цей светр взяла, в якому я вам показувалась. Мені також дуже він сподобався. Можна вдягнути ось такий лучок, ще піддягнути білу футболку, трошки отако розстібнутися, і буде тепло, стильно, гарно, комфортно. Ви знаєте, я за комфорт. Мені він дуже сподобався, він такий подовжений. Тут два розрізи по боках. Можна вдягати з джинсами. Брюки в мене є класичні, я вважаю, що також буде гарненько. Хоча я їх вже давно не ношу, але це таке. І ця фірма називається «Весна». Це наш український виробник, а ми ж підтримуємо українські. І, до речі, дуже в них такі гарні речі. Favorite Style. Ось так цей магазин називається. Ці штани коштували майже 1500 гривень. І, до речі, ми ще заходили, поки дивилися з мамою, вибирали, шукали мені штани. Ми ці поміряли, відклали, пішли в інші відділи, зайшли в якийсь там модний відділ, там, де продаються брендові речі.
То штанці в цьому відділі з брендовими речами, ну, такі як Пінко, ну, Пінко я бачила там, то 5 тисяч, 9 тисяч, думаю, на хіба воно мені потрібне? Мода міняється за такі кошти. Ні, ну звісно, якщо б в мене була можливість, можливо, я би і взяла. Хоча там і ця екошкіра мені по якості не дуже подобалась, тому що вона якась тоненька, блищить, ну така якась глянцева, а ну, це такі більш схожі на натуральну шкіру. І класно буде під мій цей піджачок шкіряний. Ну, піджачок в мене з натуральної шкіри. Тому ось такі в мене обновочки.
Так, ну а светр коштував 1630, але він того коштує. Мені подобається, мені здається, він буде, ну, теплий на зиму, під пальто буде дуже класно.
Ще вам хотіла показати, в кого є магазинчики бомонд, то хто ще може не знає, то в них бувають знижки. Це мені кума розказала. Вона також туди заходила і побачила, знаєте, в цьому магазині є стенд, там, де косметика продається зі знижками. І кума собі взяла доглядові якісь ці крема, я не пам'ятаю, що вона масочку взяла і крем. Ну і, звісно ж, ми з мамою, нам також стало цікаво, ми також пішли в цей відділ. І знаєте, що взяли? Ось таку сиворотку від Sensai. Ну, по-перше, це не дешева косметика, якщо без знижки, то сиворотка десь 7 з чимось тисяч коштує. І крем, ну, також плюс-мінус в такій же ціні. А зараз на цю косметику доглядову знижка на... Я вже тільки не пам'ятаю, на що саме була знижка 70%, ну, чи на сиворотку, чи на крем, і 50%. Ну, тобто, розумієте, да, якщо 7 тисяч коштує сиворотка і 70% цей знижечка, то це дуже приємні ціни. Я вже користувалася, мені сподобалось. Ну, саме головне, щоб підходила під мій тип шкіри, тому як мені, в принципі, важко підібрати уходову косметику із-за того, що в мене колись було проблемне лице, іноді воно також дає про себе знати, ну і це ж купероз, те, що я вам казала. І крема бувають такі, знаєте, що липнуть і таке відчуття важкості. То цими я Sensai користувалася, вже спробувала, мені подобається, таких відчуттів нема. Так що ось такі в нас обновочки і покупочки. Ми вже прийшли до куми, вже навіть накрили стіл.
Ось такі смачненькі разносоли у нас.
Бідний, бідний, бідний стіл.
Да. Ой, да. І холодець тобі, і картопля, і креветки, рибка, все, що хочеш є.
Все, між прочим, на скору руку.
Да.
На скору руку.
На швидку.
Швидку. А якщо не на швидку, то ви можете уявити, який у нас стіл.
То знають же ж.
Да.
Да. І ще такі брускети зробила. Дома якось робила, але вам не засняла. Дуже смачненькі. Зараз у нас йде прибирання і будемо сідати за стіл вже.
Так, вівторок, Мілка, бачиш, ми з дому. Цей, там за грибами поїдемо.
Так, дівчулі, сідаєте, ні?
Да.
Ми вже готові, да, Яна?
Та я вже давно чекаю, так сказати.
Саня.
Я теж чекаю вже.
Ти така красотка, що я прям в шокі.
Бо я з міста?
А я що, з деревні?
Ні, ну я гуляла просто.
Почекай.
Да, я з міста. А де наш
Вспенилась.
самий головний гість?
Вон, той гість вже десь воду набирає.
Марік можна.
Вже. Що ти там робиш?
Кажи, що треба, то й роблю.
Вже щось скотніче. Ти спрятався?
Так, ти там, Іра, ти де?
Сідаємо. А є звичайна водичка?
А де? Там, де ми завжди сидимо.
Мілка. Мілка.
Кока-кола.
Я кока-колу не п'ю.
От.
Давай.
Ір, зараз я наляю тобі. А, наші водички, так.
Друзі, ми вже вдома. Прийшли від куми. Гарненько повечеряли, посиділи, поспілкувалися. До речі, Нікусю з собою не брали, ну вона з нами не пішла, тому що пошкодила зв'язки на нозі. Я вам знімала, як Юра її зібрав зі школи, тому що вона на уроці фізкультури пригнула, підвернула ножку і почала шкутильгати, нога боліти. Вчителька позвонила, сказала, щоб її забрали, ну, зі школи. Вона шкутильгає. Юра її привів додому, і потім я з Нікусею поїхала в травматологію, в приймальне відділення. Зробили там знімочок. Я вам це все знімала, але вже не стала викладати і в це відео вставляти. Ось, то зробили знімок, і Нікуся надірвала зв'язки. Не потягнула, дякувати Богу, не порвала, а саме надірвала. Тому купили їй бандажик, і вона ходить в цьому бандажику. Шкутильгає, звісно, але нічого. Дякувати Богу, ж кажу, що зовсім не порвала, бо це б взагалі було. Ось так, а ми прийшли. І знаєте, що я зараз хочу трошки зробити? Так це почитати.
Нову книгу. Веріті я, до речі, вже прочитала. Мені дуже сподобався сюжет. Такий трошки я спантеличена була така, читала, думаю, ого, ого, що це за так, що там коїться. А потім, коли в самому кінці вилізла сама суть цього всього і правда, то я була трошки приголомшена. Приголомшена, вибачаюсь. Ось, і, ну, мені дуже сподобалась ця книжка, і я вже навіть її дала своїй подружці читати. А собі взяла ось таку книжечку, називається «Королівство плоті й вогню». Це продовження книги «Із крові і попелу». Я думала, що там одна книга всього, а їх цілих 4 частини. Це друга. І я вже така задоволена, тому що я вже знаю, що буде наступне. І що є продовження, не треба буде сидіти, вибирати і думати, що це мені знов прочитати. Тому я вже, як бачите, трошки почала читати. І зараз перед сном також трохи почитаю. Так що, друзі, дякую, що були зі мною. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. До скорих зустрічей! Все буде Україна! Слава Україні! Люблю вас, цілую. Пока-пока.